Шановне панство, я вас вітаю. І сьогодні ми будемо смажити курочку. Курочку будемо смажити на мангалі, тому її треба гарно замаринувати. А як завжди буває з цими рецептами, найголовніше тут це маринад. Сьогодні маринад буде зі сливи. Тому для цього рецепту я взяв десять слив на півтора кілограма м'яса. Такої кількості буде якраз достатньо для такого збалансованого смаку. Отже, для початку сливу нам треба нарізати і повиймати з неї кісточки. Далі складаємо почищену сливу в чашу для блендеру, тому що ми потім все це будемо збивати і, щоб було зручніше, все будемо одразу складати в цю чашу. Далі додаємо сухі інгредієнти. Я вибрав ось такі трави. Додаємо буквально одну чайну ложечку. Також я додав одну чайну ложку діжонської гірчиці з цільними зернами. Вона дуже ароматна і не дає оцієї пекучості, як звичайній гірчиці. Також я додав ще одну чайну ложку томатної пасти. Слідом додаємо вже рідкі інгредієнти, а це дві столових ложки рослинної олії і десь двісті-двісті п'ятдесят міліграмів води. Насправді води можна додати або більше, або менше. Це вже залежить від кількості продукту і від тієї густини, яка вам подобається. Тепер це все треба в блендері перебити, тому встановлюємо чашу на сам блендер і гарно це все діло перебиваємо для того, щоб вся суміш прийняла таку, знаєте, однорідну текстуру. Перебиваємо до тих пір, поки у нас не з'явиться однорідна маса. Після того, як перебили сам маринад, відставляємо його в сторону і беремо курочку. Уважно подивіться, щоб на ній не було якихось лишніх пір'їнок, щоб вона була чиста, помита і взагалі мала гарний вигляд, тому що потім її буде просто неприємно їсти. Курочки, як я казав, взяв півтора кілограма, взяв гомілки, тому що були саме гомілки. Хоча я раджу все-таки брати філе бедра, мені здається, це взагалі ідеальний варіант курячого м'яса. Отже, заливаємо цей маринад в миску з куркою.
І гарно це все діло перемішуємо. Після цього накриваємо її плівкою і залишаємо в холодильнику бажано на ніч, для того, щоб вона гарно е, замаринувалась і е, взяла в себе всі смаки нашого маринаду. Після того, як курочка замаринується, можна вже йти і потихеньку розпалювати мангал. Як завжди, на дно я кладу сухі дощечки дрібні і зверху викладаю вже дрова, які ми, ну, які дадуть нам е, цей самий вуголь гарний. Е, підпалюю і просто чекаю, поки вогонь зробить свою справу. І коли гарно розложений і розпалений мангал, його, по суті, навіть не треба чіпати, він сам все зробить. Просто треба почекати, поки все вигорить і вугілля прийме той вигляд, який нам треба. В цей момент хочу звернути вашу увагу на той вуголь, який в мене получився. З першого вигляду він класний, такий як треба, але ні, він дуже сильно гарячий. Просто коли сам і знімаєш, і готуєш, дуже часто упускаєш такі моменти, які потім приводять до е, таких результатів не дуже приємних. Так само вийшло і в мене, ви це самі скоро побачите. Отже, коли плануєте готувати щось на мангалі, дайте вуглю добре вигоріти, почекайте, поки він посивіє, гарно розподіліть його по всьому дну і тільки потім починайте готувати. Як я і казав, в мене стався фейл. Візуально курочка класна, але коли почав її перевертати, виявилось, що вона вся пригоріла. Це сталося з двох причин. По-перше, вугілля було дуже гарячим. По-друге, на курці був маринад, який в своєму складі має багато цукру, який в свою чергу дуже гарно пригорає. Але нічого, курочку перевертаємо і чекаємо ще трошки, поки вона приготується. Для того, щоб хоч трошки покращити ситуацію, я вирішив познімати цю обгорівшу шкірку, для того, щоб воно мало просто гарніший вигляд і оця чорнота не гірчила в роті, коли ми будемо цю саму курочку їсти.
Але обов'язково додивіться відео до кінця, і в кінці я вам покажу, як саме має виглядати курочка, приготована в цьому маринаді. Отже, курочка нарешті готова. Знімаємо її з мангалу, обережно викладаємо на тарілочку і забираємо додому, тому що там будемо це все діло зараз куштувати. Якогось сюрпризу для мене не сталося. Курочка очікувано смачна, ароматна. Найголовніше, відчуваються нотки сливи, які дуже класно доповнюють кур-, куряче м'ясо. Тому цей рецепт я вам можу сміливо радити. І, як я й обіцяв, ось вам обіцяний бонус. Цю курочку я смажив вже після першої партії. Я просто виклав її на ніби вже відпрацьоване вугілля, просто залишив під кришкою і на півгодини просто пішов додому. Через півгодини я її один раз перевернув і все. Як результат, маємо рівномірно підсмажену курочку з просто класним кольором. І подивіться, як вона апетитно виглядає. Тому ще раз нагадую, звертайте увагу на ваші вуглі, і у вас все обов'язково вийде. А тепер підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, нажміть лайк і залиште будь-який коментар. До скорих зустрічей! Пока!